Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Бачу багато дискусій, дехто почав хвилюватись, переживати, але я скажу, як є. Піксель – це гордість. Люди, які повертаються з фронту, не мають відчувати себе приниженими і якось виправдовувати, що вони не Т Ц К, що вони не ловлять людей через авторія і так далі. Тому для Т Ц К потрібна інша форма. Ще раз повторю, в методах, які використовують Т Ц К, винна одна людина – Володимир Зеленський. Він верховний комісар в Україні, він напряму, згідно Конституції, керує всіма цими людьми, і він їм наказує бити, ловити і знущатись. Тому почнемо з основного. Гордість за форму – це для Зе Ес У. Т Ц К не мають права носити піксель. Раніше Гончаренко заявляв наступне: Т Ц К не мають носити піксель, вимагає від Кабміну Міноборони, щоб їм розробили іншу форму. До мене останній рік активно звертаються військовослужбовці, просять зробити щось з тим, що через форму їх постійно плутають з працівниками Т Ц К. Військові стали соромитись одягати піксель, косі погляди, люди розбігаються в різні боки, тільки щоб тебе оминути, а в крайніх випадках доходить навіть до бійки. Справжні військові, які захищають нашу країну на фронті, не можуть більше носити власну форму, виходячи на вулицю під час відпустки. Це неприпустимо, це потрібно вирішити. Одна форма, яку пишатимуться вдягти, інша для Т Ц К – це питання поваги, безпеки і справедливості. Разом з тим хочу наголосити, що єдиним відповідальним за все те, що відбувається, є Верховний комісар Зеленський, але для нього ми розробимо зовсім іншу форму персонально. Влада більше не має жодного права робити вигляд, що з Т Ц К все гаразд, а також пише нардеп Ар'єв. Відео з необґрунтованим застосуванням сили проти громадян дискредитують не лише центри комплектування, не лише мобілізацію, вони дискредитують Україну. Держава, яка бореться за свободу, не повинна бути схожою на тоталітарне залучення до мобільних груп сторонніх осіб, ще й сумнівною репутацією, взагалі поза межами пристойного. Історії про корупційні підписки на бронювання також не повинні залишатись поза увагою. Несправедливість ніколи не толерувалась українцями. Ніхто не зможе спрогнозувати, де лусне терпець, навіть попри війну, бо одним війна, іншим мародерство на крові. Якщо політичне керівництво держави нічого не робить, відповідальність повинна взяти на себе військове керівництво, навести порядок в Т Ц К відповідно до стандартів цивілізованих країн, інакше бути не може. Направлю відповідну вимогу до міністра оборони терміново втрутитись в ситуацію в територіальних центрах комплектування і припинити практики русского міра на українських громадянах. Не мовчав в Раді нардеп Гончаренко, демонструючи відео: в Україні до людей ставляться як до тварин. Верховний комісар Зеленський не помічає бусифікацію і не хоче вирішувати проблему, тому вирішив показати в Раді два відео. Далі в оригіналі.
Шановні друзі, ми обговорюємо з вами дуже важливий законопроект про благополуччя тварин. А ми не хочемо поговорити про благополуччя людей? Ми не хочемо поговорити, коли в Україні до людини відносяться як до тварини. На жаль, таке сьогодні в нас є. Про що я говорю? Наприклад, про бусифікацію. Я спеціально, бо, знаєте, таке відчуття, що її ніхто не помічає, що в нас типу все нормально. Я хочу показати два відео. Оце в нас перше відео – Житомирське Т Ц К.
Обговорює на своїй нараді, як їм ловити людей. Давайте авторія запускати, давайте де завгодно. Це нормальна історія? А друге, це я хочу вам яке показати відео. Це відео, як просто військовослужбовець Т Ц К на вулиці б'є людину. Просто отак от він підходить і б'є її. Потім знову б'є. Інші навколо військовослужбовці роблять вигляд, що нічого не відбувається. Ніхто цього не помічає. Це нормально? Це Конституція України. Стаття третя. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Це Конституція України. А це місце гаранта Конституції, президента Зеленського, який ще є Верховним головнокомандувачем, а фактично і Верховним комісаром військовим України, бо він командує всім цим, і він дає усьому цьому відбуватися. Далі йде знущання над Конституцією і далі йде знущання над людьми. Так бути не може. Бусифікація має бути зупинена, Т Ц К розпущені і запущений нормальний мобілізаційний механізм.
Ось що говорить нардепка Скороход.
У нас нагороджені всі штабники, завішані як йолочки, медалями, е, мають за два дні на передовій мають нагороди, а при цьому хлопці, які вже роками сидять і тримають посадки, обороняють нашу країну, не мають нічого. Або мають якусь грамоту, якусь можна тільки десь підтертись, вибачаюсь, інакше не виражусь. Да? І при цьому, коли подаєш на нагороди, весь час документи десь, е, не знаю, губляться. Але для своїх все завжди є. Для своїх всі нагороди, всі ордени, все, що можна зібрати, знаєте, як то все збирається. Це ненормально. Нам неодноразово самі лікарі говорили, і вони негласно нам допомагали в тому, що у них є як вказівка, що всі придатні, а непридатні – то окрема каста. Такого теж не має бути, це все має, має викорінюватись.
Не мовчав і Разумков.
Кажуть, як класно працює Т Ц К. Воно класно працює у Львові, у Києві, питань нема, в Одесі. А чого воно не працює в Кураховому? А чого воно не працює в, не працювало в Селідово, Новосілка Велика, Куп'янськ? Там, там є де покататися. Я щось там ТЦКшників не бачив.
Скажіть мені, будь ласка, чим ця, ця територія відрізняється від Києва? А чого там немає В Л К, і МСЕКів, які заробляли мільйони гривень? Що там вони не працюють під обстрілами, так як працює бізнес, якому ви сьогодні піднімаєте податки? Ви ж підняли податки для всього бізнесу і для тих, хто знаходиться на прифронтовій території. І в тому торговому центрі, якщо це так можна назвати, колишній універмаг, куди прилетіли в Куп'янську рашистські ракети. І загинули люди, або поранення отримали люди. І так само в усіх містах, які знаходяться повз лінії фронту, і маленьких, і великих. Я можу перераховувати не лише те, що я зазначив, а й Харків, Дніпр, Запоріжжя, Одесу, Херсон. Всі ці території нічим не відрізняються в плані ваших податків, якими ви знищуєте цей бізнес, від того, що е, знаходиться сьогодні в Києві.
Дискусії про необхідність ліквідації Т Ц К не вщухають. Я хочу ще раз наголосити. Т Ц К треба ліквідувати, натомість необхідно створити рекрутингові центри з цивільним персоналом. Я підтримую цю ідею, просуваю її далі. Про це говорила і нардепка Юлія Яцик. Загалом в Раді нібито є двісті сімдесят голосів за ліквідацію та переформатацію Т Ц К на більш ефективний орган без бусифікації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.